Смерть на залізничній колії. 19 січня в Городенці трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського поїзда та автомобіля. Унаслідок аварії загинула одна людина, ще двоє отримали травми.
Попередньо встановлено, що 63-річний мешканець Городенківської територіальної громади, керуючи автомобілем ВАЗ-2108 та рухаючись зі сторони села Глушків, під час наближення до залізничного переїзду не зупинився, щоб переконатись в безпеці руху, і виїхав на колію.
У цей момент відбулося зіткнення з пасажирським поїздом сполученням Київ-Ясіня. Залізничний транспорт їхав з правого боку відносно напрямку руху автомобіля.
У результаті аварії пасажир легковика 1944 року народження від отриманих травм помер у медичному закладі. Ще двоє пасажирів 2021 та 1952 років народження отримали тілесні ушкодження.
Правоохоронці затримали водія автомобіля. Незабаром йому повідомлять про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».